Я просто обожнюю гостре, і гірчиця є в повсякденному моєму харчуванні. Але в магазині не завжди виходить купити саме те, що потрібно, тобто дуже гостру. Тому для себе я знайшла альтернативу і готую сама. Одразу беру ємкість, в якій вона буде зберігатись. В мене це звичайна баночка. І так, наливаю теплу воду, градусів 60, 1/3 банки. Додаю 1 чайну ложку цукру і трохи менше, ніж пів чайної ложки солі. Перемішую до розчинення. Для цього я використовую капучинатор. Для мене так зручно і швидко. А тепер додаю поступово гірчицю, щоб не була надто густою і не утворювались грудки. Рецепт в описі під відео. А як готуєте ви, діліться в коментарі. Все довела до потрібної густоти, повинна бути як сметана. Вливаю трохи олії, перемішую та ставлю в холодильник годин на 10, щоб вона набралась гостроти. Одразу після приготування вона зовсім не гостра. А як пройде потрібний час, ох, яка вона буде!